Вони ті, хто не лише здобуває перемоги, а й виховує майбутніх чемпіонів. На Прикарпатті напередодні Дня фізичної культури та спорту відзначили всіх причетних до цієї галузі. Деталі у наступному матеріалі.
Від вчителя фізкультури до спортсмена-ветерана близько 70 різних спеціалістів в галузі фізичної культури і спорту напередодні професійного свята отримали відзнаки як обласного рівня, так і всеукраїнського.
Для того, щоб якось заохотити наших людей і відзначити, звичайно, їхню працю протягом року для прославлення, зрештою, нашої держави. Бо, ну, як нам всім відомо, так, спортсмени – це в час війни особливо, це, напевно, амбасадори нашої держави, які показують, що Україна є, Україна сильна, Україна б'ється і вона точно, точно переможе.
Отримали відзнаки і ветерани російсько-української війни. Серед них Олександр Зірка. Чоловік займається сам та активно працює над розвитком адаптивних видів спорту серед військовослужбовців.
Ми зараз разом з Петросом, цивільні ветерани, велику роботу робимо, щоб в містах Івано-Франківської області розвивався цей адаптивний вид спорту. І як найбільше ми зможемо долучити сюди ветеранів, які б теж би займалися, знайшли б себе в цьому виді спорту. Я можу на своєму прикладі сказати, що мені дуже допомагає реабілітуватися. І я за короткий час набагато краще себе почуваю.
Нагородили у стінах Івано-Франківської обласної державної адміністрації також спортсменів, які цьогоріч гідно представили область на всеукраїнських та міжнародних аренах. Не залишили без уваги й їхніх тренерів.
Звичайно, це приємно, тому що вони бачать результат, вони цінують його і таким чином намагаються виразити подяку за нашу роботу. Я працюю офіційно вже більше 7 років в дитячій спортивній школі номер 2 під керівництвом Мореста Яковини, який теж тут присутній. І за допомогою школи, управління спорту ми розвиваємо наш вид, як можемо.
Щороку День фізичної культури та спорту в Україні відзначають у другу суботу вересня. Цьогоріч це свято припадає на 13 число.